Слава Ісусу Христу, кавалерочка, всім доброго раночку. Скажу вам тако, понеділок, початок нового тижня, в нас нічого не міняється. Вділися, нафарбувалися. Ну, правда, курляк Попандопулосі вбрала, але то таке, знаєте, і їдемо в Дрогобич, бо маємо там справи. Але ви, кавалерка, знаєте, хочете, не хочете, кожна людина рано має встати, файно сі стріпати, ікла вчистити, песок файно вмити, директоршу на воду, хлопці кутика файно виталяпати і всі разом. Беріться до роботи! О, а в нас вже починає дощик крапати, але передавали, до речі, з понеділка, що знову буде дощ падати.
А Сергій загрузив цілу пральну машину.
Але я тобі скажу, що у вас є сушка, біди нема.
Та є, але То не бажано сушити.
Не бажано. Мені теж після сушки речі сі не подобають, би знала так. Легонько.
То два в одному, то таке щось одне-дві речі, а там повна пралка.
Йой-йой.
Та хай вішають, що.
Та по батареях. Як треба буде, то ми...
Сергій вчора виключив опалення.
Виключив опалення?
Сказав, хватить.
Загорить йому, так?
То їм халати повбирали, та їм все.
Халати повбирали, та їм тепло, а ти си роби, що хочеш, ти такого халату не маєш, як вони. Так. Так що Блек вже в садочку, ми нині не запізнилися, 9 година. Ні, 5 по 9 ми вже були в садіку. Я віддала дитину в садочок, сказала не годувати до обіду, бо він вже сі наїв. Від 6 години гони по хаті. Ну, але, так що ми, кавалерка, в Дрогобич, а вам всім гарного, мирного і позитивного дня. Слава Ісусу Христу, Наталочка!
Слава навіки Богу!
Ба як ваші вихідні пройшли? Чи сі вам не скучило за нами?
Ще як, ти видиш, приперлася.
А, як приперлася? Ти мала прийти, що ти? Я вам скажу, кавалерка, тако, купила вакууматор, якщо я правильно говорю. Ну, а тепер не знаю. А не знаю, де того запхати. Видите? Не знаю, де.
Та зараз Найдемо.
Та як знайде? Того не знаю. От, видиш, ходи сюди.
Ну, бачиш?
Диви, то показує.
Методом тика.
О, ні. Най Віталік прийде.
Боїшся.
Віталіку!
Та чекай, ще двері не відкрив.
Ага, я не відкрила. Вітамінка. Віталік, дивись, приїхав.
Тут без тебе ніяк.
Ну, вакууматор. Приїхав, приїхав. А ну давай розбирайся, бо я не знаю, ми запуталися, не знаємо, де пхати тут. Де би ти казав тут пхати?
Я б сказав, що певно сюди.
Дивися, би ти не звоював.
Не завоював, так?
Та чекай, бо ще навіть нічого не запакувалося, а вже.
Вже проблема, ні?
Так, так. Такі якісь перехідники чи що?
Що таке, не понял?
Так, сьогодні купити.
Ні, то не може бути такого.
Угу. Якби так. Так, ніби так, якби мало там якось там лізти.
Ну.
Але не лізе.
Але на місце став потім.
Зараз все. На, на, на. Зараз все.
Давай, роздягнися, може, для початку.
Слухай, ви мені того не розказуйте.
Де таке має бути? Я не знаю. А ну.
Дирок більше нема.
Тільки тут.
Тільки тут.
А що ще є до нього? Де є коробка від
Ні,
А все?
нього?
А ну, інструкція.
то все, що ти.
Аво, диви, Олене.
Ну, та то.
Інструкція з експлуатації. Видиш?
8.
8. Цей.
8 років, то.
Пише, там ще якийсь недостатньо досвід.
Недостатньо досвіду, так?
Так пише. Ну, а де? То навіть шнурка ніде не видно.
Це бо він. А на що тобі той шнурок тоді?
Ну, він чомусь тут був.
Ну, бо в тому.
А на що тобі тут шнурка не треба?
А ну, забери.
А може, він десь всередині має бути?
Шнурка тут не треба.
Чекай. Отако. Він все нагріває, я так поняла, так? А ну як? Ну і що?
Або то в банку дивись, бач, шнурок.
А то в банку, а нам банки ж не треба.
Угу.
Ну, ми беремо таку міщетку. Нагадай сьогодні гриби купити і посушити. Бо далі ні грибів не буде, ні нічого.
Які ще такі є.
Легше економно брати три зразу, ніж цикати тако, знаєш. А потім не хватить, шукай, думай, де ти то маєш придбати.
Угу.
Ой, Наталі, тебе поки не було, я все пальці в машині прищепила.
Ну. Та то. Йо-моє, які вони сині, Галя.
Видиш? А що? До весілля заживе.
Заживе.
Ну. Добре. Ну.
Десь там всередину, напевно.
Ну. То вони суцільно кипнуть, так?
Ну, тато треба тако врізати. А ну чекай.
А чого врізати? То ж все відтягує і. Ні?
Ну, то наскільки я знаю, так?
Чи як?
Як тут все витягне?
Не знаю. Коротше, давайте <laughs> думайте.
Ну, суцільний.
Ну, то треба відрізати, правда?
Ну, давай попробуємо відрізати.
Повели. Ні, ні, тако. Отого.
Ага, ну давай.
Треба тепер сюди пхати.
Щось поставити.
Ясно. Та грибочки. Але пахне. Люди добрі.
Що тут далі, які гудзики są?
Гудзик.
Воно нагрівається.
Дивися, мені се здає, що то перше треба тако, того би, знаєш,
А де воно?
Запаяло.
Запаяло.
А ну, давай став.
А ну. Вважай на пальець. Тако. Добре. То треба, певне, то як то сі паяє? Чи то вже сі паяє?
То що таке?
О!
Ой, воно витягує, ба?
Та чекай, бо воно витягує, ми ж там ніц не поставили.
Але треба запаяти.
А треба нам запаяти того.
Запаяй.
Знаєш? Ну.
Я.
А ну, підіймаємо.
Будь ласка, підіймаємо.
Щось не запаяло.
Чекай, чекай, ми не так робимо. Все, я вже, я пам'ятаю, у нас таке було колись. Так,
Ага, не та сторона, напевно.
не так. Ну, і ми знову не так робимо.
Чому не перечитати інструкцію?
Читаємо.
Ні, але зрештою методом тика саме найкраще, так?
Все.
Що таке?
Ну, бо я так. Ну, та то на один раз, ну а що тут ось
Що ти тут врізала, то ніби вкрала того пакетика?
То нормально, то як хотів, ну, то певно всі пакетики, курва, на одні гриби підуть.
Та ти маєш три рулона, а врізала такий куснечок.
Я ще щавель хочу, ще гриби треба купити, посушити.
Давай став. Посушити.
Все, давай. Ти тут вмієш. Воно, видиш, ти фіксує, розумієш? Дивись, кажи,
То вакуум треба, так?
Дивись,
Повітря забирає.
Повністю. Тягни, тягни, дитинко, тягни. Ні, ні, ще треба.
Ти нажимай кнопку.
Ту?
Так.
You understand?
Тепер нажимай оту другу.
Ту?
Ні.
Ту?
Оцю, так.
Я люблю натискати.
Все, ну, лишай.
Все, видиш, тут переключилася, а ти кажеш.
Технологія.
Технологія.
Ну, але скажи, крута штука. Ну, а ну, будь ласка. Ну, скільки грибів було, два слоїка вийшло. Але круто, правда?
Все, давай футболки тепер будемо. З кофти.
Та чекай, ну, та де мене?
Ну, давай щось тепер будемо цей.
Та, ще будемо що?
Що є ще? Та давай ще щось.
А можна?
Давай корм.
Та на що? Та в мене кропива я.
Що там?
Давай яйця.
Які яйця?
Яйця то не треба?
Ні, а от того, ти не з'їв.
Що, давай, давай. Ну, давай, а ну.
Ти не з'їв.
Дай я тут кусочок пакетика.
Чекай.
Але то все сподобало, напевно, так?
Треба гриби. Свята сказала гриби купити так само. Посушили в тій круглій.
Порційно собі розкинули.
Ну так. І ти, по-перше, мало місця. Та де так?
Чекай.
Ти все, я дивлю, вже си починаєш кіно мені крутити.
Тримай. Давай.
А є різниця чи нема різниці?
Чекай, го.
З якої сторони
Ну, і тут.
клей? А що, то обов'язково тримати так?
Ні, ні, то. Давай.
Ні, то не то тормоз Галя тримає. То не треба тримати.
То я дивлюся тут.
Та бач, тут навіть нам прес. Прес.
Показуй, виш, для. Все. Ага, ні. Виш, тут показує, тримати. А ти си тому розумієш?
Та є.
Ну, а ти от ви.
Давай.
В 90-ті таке не було.
Трохи завелике міщотко на то, знаєш?
А ти таке, так якби він більше їсти не буде, так?
Ну, на то замаленьке, на то завелике. <clears throat> Ні.
Ти розумієш, ти вже сьогодні то не будеш відкривати.
Ні, та то не завжди хоче.
Та не сьогодні. Чекай.
Та чекай, де я?
Нажимай вак. Тримай вак.
А де вак?
Вак, так. Тримай.
То треба тримати.
Дивись.
Тримай, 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 тримай.
Все.
Добре. Тепер отут, отак. Сюди тримай.
То не треба. Воно се переключає автоматично.
Все, ну.
Знаєш? Отака ж.
Технології.
Ура!
Технології.
Та де ти тут так мечеш?
Ой, ой.
Та я зараз тут з чимось воюю.
Та то це хто то готовий бізнес, я ти скажеш?
Ну, то все, не маєш роботи, починаєш вакуумувати всім.
Тому будемо цей. То треба на склад знати.
А дивися, яке класно.
То беремо на склад.
Слухай,
Що, рушники будеш <laughs> пакувати?
а що, можна і рушники?
Але нам кульків не стало.
А чого, дивись.
А це коли велике замовлення, до речі.
Але я тобі скажу, що класно, до речі, того штука, тако, дивися, не з'їлася, вже запах в холодильнику.
Ну давай якийсь один маленький рушничок зробимо.
Зробила.
Подивимося, як воно. Та що? Один, два.
І тут Остапу понесло, знаєте, називається. Класна штука. Я давно, до речі, її хотіла. І Свята так само казала за неї, але я опередила.
А, бачиш, там ще з банкою щось можна робити.
З банкою можна витягувати повітря чи як то.
Ну, то може. Ну, як анклав спрацьовує, чи що.
А я слойки купую.
Ну, давай.
А та я не дам тобі кульок на того вивчив.
Та ні, то мені оцей треба. Він мені взагалі використовувало того.
Та я дивлюся, то взагалі треба все заховати від тебе. Бо ти зараз ще будеш і свої ті футболки вакуумувати.
Так, давай не цей, давай йди сюди.
Чекай, я ховаю.
Прикрий мені того. Прикрий мені того легенько.
Здурів вже цілком.
Ай.
Тримай.
Я щось думаю, що не треба тримати.
Рушник. Як будеш десь їхати, щоб менше місця займало, так?
Та то так, і сумка буде менше.
Yes. Ну. О, я відчуваю, що воно не влізе. А може, і влізе.
А ти ногою попхай.
Ти знав кому.
Ще ні.
То міщетко, певне, на продукти, курва, а не на мішок.
Ну, та ми то мусили. Ну,
О.
Дві великі дві.
Ну, треба коти. Ну, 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 все.
Видно, що ви з Сергієм з одного року. Ви б сі двоє так бавили. Давай я буду. Ану.
Давай, тримай ту кнопку.
Мені здається, що там не треба тримати. Ти зажимаєш двома руками.
Ну, ти дивна є, купіт. Тримати тут треба, бачиш, тут намальовано.
Тут показують, що ви защолкуєте з тих двох сторін. Один раз зажали, напевно, і все.
Чим би дитина не тішилась, лиш би не плакала.
Як воно його стягує.
То таким забити потім можна.
Все, то не
Ну так, то можна і не тримати.
Та ну то як людина одна, ну то як? <laughs> Воно просто показує, що там
Ти знаєш, наші люди
защолкну. Я чую той, що воно защолкує просто.
Все.
Збоку ще одне.
О.
Але він такий якийсь згорджений став.
Ну, то таке, то вже.
Добре, ні, то для того, добре.
Але можна все робити тим вакууматором.
Давай назад ті ножниці, мені рушничка жалко.
Шкода.
Та мені того паперу шкода.
Ну та то було, знаєш.
А ну, який він зараз буде? Та нічого йому немає. Все, стряхнули, та й все, та й готово.
Та й все, ти рушник.
Ну.
О, ще рушник. Кульочок, що можна використати.
То я так і зроблю. Все, а дякую.
Нарешті.
Все займала.
Божечко.
Та до весілля доживе, ну то що ти?
То без варіантів.
Треба гриби, Наталь, не забудь гриби.
Ну, то збирайся, їдемо вже.
Світі треба накупити багато грибів.
Їдемо вже тоді.
І на чому поїдемо?
А де машина?
В майстерні.
Що вже стало?
Масло міняю.
А,
Та я ж тобі говорила. А ти ніцно сі возити хочеш, так?
да.
Що, та я теж хочу це возити, але
Ти нині без машини.
А як?
На 11-му.
Та та?
На 11?
<laughs> На 11-му номері.
Тролейбусі.
На 11-му тролейбусі.
А нас такого нема.
Є! Кожної людини там є.
Є, у кожної людини є, так. Це є ноги, дві палички.
Так, мені треба ще телефон, може, Наталя скинула номер. Ви, кавалерка, теж мені настрій піднімаєте, знаєте, так мене підбадьорюєте. Але хто чим? Але скажу вам тако. Читала ваші коментарі ще до 22 числа, і ви до мене сказали: Галино, ви похудали, гарно виглядаєте. Кавалерка, я вам скажу тако, я вам то завжди говорю. Коли мені треба скинути лишні зайві кілограми, верніше, я завжди йду до Софії в марафон. Ви знаєте, Софія, я з Софією колегую, то є моя подружка. Коли мені погано, вона мене завжди підтримує, не дивлячись ні на те, що нас розділяє 100 з чимось кілометрів, вона завжди приїде, підтримає. Ну, Софія це така, знаєте, така подружка. І багато хто з вас питалися ви мене, хто мене підтримав в таку важку хвилину. Я вам скажу тако, ну, рідні це само собою, рідні мене підтримали. Ну і, звичайно, Софія і Мар'яна. Вони, Софія, вона взагалі завжди була на телефоні зранку до вечора. Софія це така подружка, як вона каже, я кажу, щиро дякую, що ти приїхала на похорон. А вона каже, а як я могла не приїхати? Я з тобою дружу і коли добре, і коли зле. В тому заключається вся дружба. І ви знаєте, я дуже рада, що в мене є така подружка, як Софія і Мар'яна. Так що я їх люблю, я вам так скажу.
То є тут фітнес чи що тут? Куди тут треба тиснути? Де тут є?
Та курва на сердечко, Віталій.
Яке сердечко? У мене є сердечко. У мене є сердечко.
Ну подивись. А во серце.
Де? Ага, здоров'я, так?
Ну, та ти 4-5 тисяч
Ну, а ти кажеш.
на годиннику ти.
Маршрутку не дочекалися, йдемо пішки.
Що пішки? 11-й тролейбус.
11. Але я думав, що нам хтось стане. Нам стали, правда, але то щось хотіли від тебе.
Хоч.
Завісають. Так не холодно. То не буди песиків.
Ісус. Нічого, деколи корисно пройти, от тобі кроки на море.
Я кажу, деколи корисно взагалі пішки пройтися. Туди зайшли, там, там, і то що.
Ти зараз машину я забираю, а ти пішки йдеш.
Ага, так?
Як ти кажеш, там корисно? Давай.
Та ні, я вже все своє поробив.
Я вже за. Ви розумієте, кавалерка, відколи йде і до мене все то корисно ходити пішки, корисно, бо там і там зайшли. Ну, корисно зараз ще буде далі. На склад взяти передай посилки. І Ставити. І ти себе, головне, тіш, то корисно.
Та я, я не то, що не тішу, воно так є.
От ті ноги болять, а ти кажеш, користь.
Я от прям вже відчуваю, ну, себе, знаєш.
Користь.
Так, користь.
А ти що?
Корисним себе відчуваю.
Користь, а ти корисний все?
Так.
Що ти кроки наводиш?
Я себе здоровіше відчуваю.
То корисне чи здоровіше?
Свіже повітря, заняття, кардіо, типу, ти руками, ногами ти рухаєшся.
Та ти мене нині йдеш в спортзал.
Всім. Ну, та мені там маю двох друзів, які не подзвонили.
А, не позвонили. Надійся, сторіси ми всі подивляться.
Щось в них не сталося. Я теж надіюсь, подивлюся. І на другий раз подзвонять.
І будуть знати. Бо кросівки шукав годину часу.
Ну.
Що?
Ні.
Не знайшов?
Ні. Та я маю, ну.
Ну, чого? Там що треба людські що кросівки. А ні, то босий будеш.
Та й так. Ну, сказав, шкарпетки чи босі.
Ну, шкарпетки сірки з начосом візьмеш.
Та я холод.
А я в спортзал ходила в рята крутити, чесне слово.
Ну.
Я ходила в рята.
Хай так не чути, бо машини їздять.
Ви мене не чуєте?
Я так дивлюся, ти так якби не до лікаря, а десь на свято сі зібрала, перебралася, що ти.
Боже, ну, з Віталіком буду. Не переживай.
Віталік теж йде? Ну, то ясно.
Я сказала, ти йдеш зі мною. Я взагалі той лікар, що я зараз до нього йду, я взагалі не люблю до нього ходити. У мене зразу.
Мені здається, що до нього ніхто не любить ходити.
Я мала там виїжджати, вже поставила гроші.
Слухай, де кросівки ділися, не знаєш?
Вже хтось забрав.
На, мої коні, та, мої коні довго їдуть, так?
Замість тебе. Замість тебе. Ти дуже довго думала.
Ясно, та й добре.
Так, треба передивитися, чи є сірка. Ми завтра зараз не приїхали на цвинтар, а сірка.
А де ти маєш то передивитися? Угу.
Ну, щось я передивитися.
А то у нас сірники тепер. У нас вогонь, можна було сказати.
Ну, то запальничка є. О, ні. Здойму тут. Не бачу. Не хочу. Так, в нашій машині музика сі не слухає. Я не можу, щоб не глищу. Чого ти пікаєш знов, вже все тобі поміняли? Якого шляка пищиш?
Щось забув.
Все, забули.
Зараз він ще раз буде пікати.
Ти син. Ну, то ти зараз се прищіпиш, нема чого. Ти на цвинтар, а потім
Потім <laughs> заприщіпиш, так?
до докторі треба.
Ти вже панікувати стала, чи що?
Та бо той доктор, я думаю, він всіх в паніку вводить.
Скажи пару слів.
Та що ж ти скажеш? Я скажу тако, ліпше до докторів не ходити. Ліпше не ходити, але треба. Я то розумію і знаю, але добре, що пішла.
Та пішла, та пішла теж.
Все, що не робиться, робиться на краще. Так?
Я так само говорю. Пішла, себе показала. Доктор на мене подивився.
Тільки себе.
Я не тільки себе. Там всі не обійшло ну много, знаєш. Ні, все показав, подивився.
Ну, молодець.
Сказав, де моя сестричка любима. Я бо привикла завжди двох видіти там. А я кажу, ні, я одна. Так, ну добре, що хоч ти прийшла. Так що, кавалерка, хочемо, не хочемо, раз в рік треба здавати всі аналізи. Раз в рік. А я щось профукала того доктора. І зараз все по новій. Ну, але як треба, то треба, стріпалися і до доктора.
Ти де маршрут тримаєш?
Сільпо. В хаті їсти нема що. А таблетки випили і треба після снідання і перед сніданням. То тепер хочу чи не хочу, треба. Так що треба, знаєш, треба виправляти ту всю ситуацію. Ну, але я сидила, в мене в хаті так банани пішли того разу.
Але ти ще мала банану в хаті.
Мало, так? О, якийсь нині хліб смачний їли. Ні, то воно я нажираю, кажу, що я Віталію подвійний сир. Любить того сиру. Ну, буде. Ну, що ж. А ви ту кавалерку, я вам зараз розкажу історію. Приходить Наталь в сільпо цьоці, загнала того до хліба. Та й каже, скільки вам врізати? Я кажу, тако, тако, а вона все тако, знаєш, там на хлібі ціна 100 гривень. Наталі каже, мати Василева, та де я знала, що тут такий хліб дорогий. А тут та.
А поряд полички звичайний хліб.
А вона каже, ну то що я вже зроблю? Я кажу, та правильно, нічого їж.
Але смачний був.
А вона каже, йой, то треба так їсти, би навіть крихта не впала. Я кажу, маєш голову, та маєш голову. Так що бачите, ну, такі різні ситуації, ну, але це є життя, як я говорю.
Там, що було, то було.
І так воно є. Так живемо, хтось, знаєте, на чомусь вчиться, хтось робить. Ну, що яка я тут знаю.
Я не знаю тебе. Я тебе відволікаю просто.
Ти мене просто відволікаєш, і я вже забула, за чим я взагалі сюди прийшла.